Звісно, можна шукати під ялинкою подарунки, а знайти фінал «Холостяка», до якого залишилося чотири зустрічі з батьками, і про три з них саме зараз. Ви на каналі НЕ канон, мене звати Настя. Підпишіться обов'язково, нам потрібна перша тисяча підписників на каналі. Поставте серденько, хай б'ється. Ну що, народ, восьмий випуск «Холостяка» – це знайомство з батьками дівчат. Якщо у всі минулі сезони це, знаєте, підігрів якоїсь драми або ж скандальчику, але не цього разу. Бо в тринадцятому сезоні реаліті нам на екрані показали класний інститут сім'ї. В усіх трьох випадках відмінний один від одного, але міцний, затишний і по факту досить щемливий. Дівчата перед знайомством з батьками влаштовували Терену ще міні-побачення, аби провести час разом наодинці. Так от, Настя в своєму репертуарі знову затягла холостяка на медитацію. Подихали, водички попили, дійшла справа до розмов. І ось вам мій шок в шоці. Бо лише за крок перед своїм остаточним вибором Олександр вирішив обговорити колишні стосунки Насті. Звісно, є позиція того, що те, що було раніше, те загуло, але хіба не через колишній досвід ми можемо дізнатися про людину, знаєте, трохи більше, а? Це перше. Ну а ось друге, у випадках з іншими дівчатами він обговорював їхніх ексів, а от з Настею, мабуть, знаєте, були зайняті налагодженням отого самого зв'язку. Трохи Настя, звісно, ще пожалілася, що колишній не сприймав її захоплення і знецінював її роботу, а потім згадала ще трохи про тата, але не в розмові з Сашком, а начитуючи текст журналістам. Угу. Який підставили, звісно, що під дуже красиву картинку.
В нього сталася незапланована робоча поїздка, яку він просто не міг відмінити.
Рука лице, якщо чесно, але окей. Тата дійсно не було на знайомстві, бо він працював. Була мама, дві бабусі і дідусь. Бабусі – це дві колишні вчительки, які влаштували холостяку екзамен з питаннями про можливі стосунки з Настею. Зокрема, питали про шлюбний контракт, а от сама Настя під час розмови виокремила для себе досить іншу, високу тему під назвою «А що там твоя квартира? Чи буде в ній місце для мене? І яка вона взагалі в тебе?» Попахує досить дивними пріоритетами, не романтичними, а матеріальними. Та й сам Терен, розуміючи, що таку дівчину можна не прогодувати, питався у її мами, яка сума має йти на забезпечення їхньої доньки. Мама ж дипломатично ухилилася від цього запитання досить загальними фразами і сказала, що вони просто виділяють дитині гроші. Ой, знали б вони, що та дитина витворяла у п'ятому випуску.
Ну а ще мама Насті сказала, що її дитина завжди мала бути на сцені, і вона про це змалечку знала. І холостяк, між іншим, це та сама варіація сцени. Здивування Терена сім з десяти. Але це не точно, звісно. Насправді, атмосфера ж вийшла на зустрічі досить мила, родинна, ніжна, хоч і не обійшлося без історії про важке дитинство, булімію і так далі. Але видно, що в родині Насті її підтримують і люблять. Юстина – миле зайченя, яке бажає своєї власної діснеївської казки, навіть якщо здебільшого її слід додумати і допилити власними силами. Юстина сама вбралася у красиву рожеву сукню з віночком зі стразів на голові, надіслала Терену костюм чорний, як, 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 ну, не як на побачення, коротше. Взяла його власно так за ручку і потащила пити чай на фоні її згадки дитинства старовинного замку. Щоправда, взяла вона так Терена, ніби вона та сама дитина, яка веде показувати свої іграшки старшому братові. Але ця казкова вистава зовсім не мечиться з майже повністю зруйнованим замком. І хоч я не відміняю важливості того, що про українську архітектурну спадщину говорити треба, але наголошую, що загалом це викликало більше протиріч на побачення і думок не про романтику, власне, у мене, як у глядачки, а про щось інше. І взагалі все, що коїлося на екрані, було досить дивакуватим. Далі була гра для знаходження точок дотику, в якій купа відповідей не збігалася, але Юстина в рожевих окулярах проблеми в тому не бачила. Ну і взагалі таке відчуття, ніби всі дівчата, всі вісім випусків і не думали дізнатися про якісь спільні з Тереном інтереси. Постійно хвилювалися, трошечки соромилися, думали про троянди, про поцілунки, і аж тут раптом оп! І прокинулась цікавість. Серйозно? Так от, Юстина потащила на додачу холостяка танцювати всередину замку. По-перше, добре, що не прибила. Ну і звісно, що полізла до нього цілуватися. І на ті поцілунки все так само особисто мені боляче дивитися. Можливо, звісно, було боляче і цілуватися самому Терену, бо Юстина його трошечки прикушувала, тож він цю справу швидко завершив, і вони поїхали до батьків знайомитися. Родина Юстини – це мама, тато і сестра. Лілеють ту Юстину, і видно, що навіть молодшенька сестра переймається за Юстю, яка частенько тікає у свій книжковий світ, їй важкувато вибудувати реальні стосунки. Ну і ще мама підлила масло у вогонь, сказавши, що Юстина не планувала до цього стосунків. Їй взагалі подобалося дивитися на любов в корейських серіалах. А от вона планувала лише кар'єру, і ось тепер в очах батьків було видно це маленьке непорозуміння, знаєте.
Ну а ще мама підтвердила те, що ми, в принципі, і так бачили з випуску в випуск, сказавши, що Юстина хоче бути дорослою. Проте, чи є вона такою насправді? Що рідні Насті, що Юстини побачили закоханість між дівчатами і Тереном, побажали їм щастя, здоров'я діточок. Подумки їх ще й одружили. Ну і звісно, нам або цього не показали, або цього і дійсно у випуску не було, бо ніхто з цих двох родин А. Не подякував Терену за оборону країни. Б. Не запитав за його стан, потреби і відчуття загалом. Дивно, мені особисто так, бо це вкотре підкреслює, що дехто в нашому суспільстві і досі закриває очі на післявоєнне життя ветеранів. В принципі, єдина родина, де тема війни була наскрізно прошита поміж усіма розмовами, це була родина Інни. І хоч спершу вони з її двоюрідною сестрою і Сашком грали в боулінг і інтерактивно відповідали на прикольні запитання, то потім з Харкова приїхали все ж таки мама і тато Інни. Вони і самі показали небайдужість до сьогодення і при цьому утвердили спільні цінності і їхні, і Терена, і Інни так само. І показали приклад того, як виховати соціально відповідальну і при цьому патріотичну дитину. І при цьому ще донесли меседж про те, що треба віддавати все і допомагати, і лише тоді перемога буде саме за нами. Але, звісно, без маніпуляцій не обійшлося. Адже Терен в кінці зустрічі з Інною вкотре влаштував допит по складовим. А чого не сказала про шлюб свій попередній батькам? А що це взагалі був за шлюб? Гроші це було чи все ж таки кохання? А чого вона так часто показує свої емоції, закатує ті очі перед дівчатами і так рідко це робить перед ним? Але come on! Давайте просто порахуємо, скільки разів Сашко піднімав брови у розмовах. Коротше, і нас, і Інну змусили трошечки попереживати сценаристи, але все одно всі ми розуміли, що єдина дівчина, яка отримає гарбуза, так би мовити, а не троянду, буде Юстина. Бо Терен і в поведінці був з нею стриманий і сказав, що його серце поруч з нею досить спокійно, навіть у тих моментах, коли мало б трохи тьохкати. Ну от і все. Четверта зустріч вже буде з батьками Терена, з його колегою ще по проєкту «Відвал ніг» Наталею Гаріповою і з Монатіком. Яким чудом він буде там – одне велике питання, але що не зробиш заради рейтингів і епічного фіналу. З вами була Настя у світі холостяка. Наступного разу будемо обговорювати вже перемогу однієї з дівчат. Ну а поки підпишіться, напишіть обов'язково комент у підтримку і поставте серденько. Хай б'ється!